Всі наші немочі, хвороби, гріхи, покарання за гріхи. І написано, що ранами Його ми зцілилися. І от перед тим, як молитися за зцілення, давайте готуватись, давайте міркувати. Знаєте, зараз так багато питань, а чому от та людина вірила, сповідувала, і коли її питали, що <clears throat> а ти віриш, що ти зцілишся? Вона казала, так, я вірю, вірю. І по багато раз на день вона промовляла міста писання, місця писання про зцілення, але вона померла. Чому так виходить? Давайте міркувати. Давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, і це шостий розділ. І от ми почитаємо з двадцять другого вірша. Ісус каже, світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то і усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке є в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? І бачите, для чого Ісус оце розповідає людям? Він готує їх до молитви за зцілення. І бачите, Він тут не каже, саме важливе те, що ви їсте, або саме важливе це чистота екології. Він каже, все в твоєму тілі, людина, залежить від твого ока, від того, як ти сприймаєш те, що тебе оточує, і від того, що ти промовляєш. І знаєте, от іноді якісь люди щось нам погане зробили, якісь обставини, такі важкі, такі тяжкі. І е, Слово Боже каже нам, що от те, як ми сприймаємо всі обставини, які зробили нам, от від того залежить наше зцілення. Можливо, хтось щось погане вам зробив, і ви простили вже всіх. Але от, е, знаєте, воно оце повертається і повертається, та образа, чи та, е, ті обставини, які ця людина вчинила проти нас. І ми устами своїми промовляємо, та я вже тебе простив двадцять тисяч разів. Але коли ми продумуємо оцю обставину, як то було погано, і, або ще, знаєте, що ми робимо? Ми думаємо, а